Привіт всім! Сьогодні буде рибалка на тому самому озері, яке буде крута рибалка. Я нарешті дочекався, мені приїхали мої акумулятори, тепер я можу знімати. Я тут 3 дня ловив, не знімав, але кльов був дуже класний. Сьогодні я вже вам познімаю трошки. Значить, вчора клювали лини, дуже класні, такі до 2 кг. Найбільший був 2 кг 35 грам. Дуже гарні трофейчики, я трошки на телефон познімали, я покажу вам. Після вчора клювали лящі один за одним. От. Подивимося, що буде сьогодні клювати. Так, здається, перша покльовочка ляща йде. Тому що підняв, положив і зараз трошки веде. Подивимося, лящ це чи не лящ. Чи може плотвичка бавиться. Тепер притупляє. Я завжди люблю давати йому добре заглотити, щоб він зачепився. Ну що, підсікаємо. Так. Що це? Лящ. Лящ, лящ, лящ. Перший лящик. Буквально прийшло, я вам скажу також, щоб не збрехати, 5 хвилин. Я тільки закинув другу удочку і зразу покльовочка. Такий невеличкий. Тут підбирати їх дуже незручно. Ще лящика підібрати. Я підбираю, но лина тут підібрати. Це, звісно, ще то завдання з тої висоти. Ну, ось такий невеличкий. Грам 800-900. Десь так. Попадалися більші були. На кіло 200, кіло 300 попадалися. Цей десь грам 800 може. Такий. Ось такий. Такий у нас хлопчик. Ой, і вже того поплавка нема, дивіться. Пішло, пішло, пішло під воду. Ой, як тяне. Це просто капець. Це що сьогодні такий кльов? Ай, зійшло. Зійшло щось. Теж щось було гарне. Ай-яй-яй. Лящ був, бачите, якщо оцей слиз, це слиз ляща. Але так довго тягнув, дивіться, і він йому просто витягнув з рота цей хробачок. Угу.
Треба було підсікти просто сильніше, бачите, я так легенько потягнув. Я завжди даю хробак такий і дві кукурудзки сюди ще саджу, щоб був такий гарний великий бутербродик. Але дивіться, я от тільки закинув і зразу так дві покльовочки. Дуже-дуже класно. Вчора так не було. Вчора в основному лини брали. І то так з інтервалом в 40 хвилин десь. Третій. Другий зійшов. А третій подивимося, може ми його витягнемо. Іди сюди. Ага. Незручно тут брати, звісно. О, є. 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 Ну цей трохи більший вже. Цей вже трошки більший. Зараз я вам покажу. Ось такий. Я якраз знімав покльовочки, говорив, і воно якраз клюнуло. Ну, цей такий вже кілограмчик має. Кинемо цього в садок до тамтого. <laughs> До речі, вчора в мене було тут два лина в садку і теж такий лящик. Я його коли кидав, погано щось садок причепив, і він мені садок нагнувся в воду, коротше, а цю штуку я не закрив, не затягнув, і він мені втік, той лящ. Садок був у воді, взагалі так перевернутий, я думав, що вся риба повтікала. Ні, линки були на місці. Тільки лящ один втік. Вчора тільки один лящ клюнув. В основному лини вчора клювали, дуже класно. Дивіться, поки того ляща клав, ще навіть вудочку не склав. І зразу на цю вудочку повело вже. Відвело десь так, ну на метр відвело поплавочок. А, і далі клює щось. І все, чи ще є? Чи це мала просто була? Буває плотва так. Тут тяне того хробака, тяне чи ту кукурузу. А ні, ще щось веде. Помаленьку веде. Ну, зараз ми провіримо, чи це лящик, чи це плотвичка. Покльовка ляща припіднімає.
Ну що, будемо підсікати, ні? Ага, ясно. Нічого. Напевне, плотвичка. Я ще вчора от на цю удочку тонесеньку махову витягнув цього лина на кіло 700. Тут вчора. А на цю удочку я з ним бігав тут капець. Туди-сюди. Бігаю. Правда, я був не один, то мені допомогли його витягнути підсаком. Но відео було, звичайно, епічне. Майже 5 хвилин я з ним бігав. Він мені туди заводив. Я його витягував, думав, що вже все, не витягну. Але витягнув. А другого, такого вже на 2 кілограма, коли я витягував, то вже на ту другу удочку вже його легше витягнув. Я ще підкормив отам в тій стороні, там в очереті такому гарному місці є таке, там я там підкормив ще на лина. Іду попробую, чи там лин вже підійшов, кинути таке віконечко. Можливо, там лин зараз клюне мені. Бо щось в мене лящі так не дуже вже. Хочу лина. А лин чогось не клює сьогодні. Я так поняв, сьогодні одні лящі. Вчора лини, після вчора лящі. Сьогодні лящі. Вони якось чередуються. По черзі клюють. Ось тут я так підкормив, зараз вам покажу, яке гарне місце, бачите? Красота. І ось тут зараз ми закинемо. Тут є корми, правда, тут дерево мішає, але... Ах ти, ах ти. Я трошки вудочку зменшив. Не можу закинути, бачите? Ай-яй-яй. Все кругом зачіпає. Але ми зараз закинемо обов'язково. Отак. О. Яка тут глибина? Ага, тут дуже мілко. Ясно. Тут дуже мілко. Ну зараз попробуємо. Все рівно. От, я тільки кинув, вже клює. Помаленько щось сіпає. Поплавок, правда, лежачий, бо завелика глибина. Ну подивимося. Дивіться, закинув, дав меншу глибину, пішло, пішло, вже веде, веде. Ага, плотвичка, ясно. А я думав, лин взяв з старту. А тут плотви багато знайшло. То навіть не плотва, то дивіться, яка гарна червонопірка. Красота. Ясно, це вона тут мілко і вона тут буде, видно, клювати зараз.
Пробуємо ще разок. То саме, тільки закинув, все, вже ясно. Тут знайшло, напевне, плотви багато. Треба насаджувати 2-3 кукурузки, щоб воно не клювало. О, дивіться, яка велика. Реально велика плотва. Як її червонопірка. Клас. Гарно. Угу. Ні, ну це так нам не годиться. Треба кукурузки чіпляти більше. Перейшов за кукурузкою, а тут <laughs> цей поплавок водить вже вправо-вліво, вправо-вліво. Був там же там, бачу, вже назад його. Крутить ним. Ну що, це чергова плотвичка. Сьогодні плотва буде всіх мучити нас. Дивіться, вже даю 3 кукурузи даю вже, щоб плотва та не мучила. Є ще один лящик на цю маленьку маховку. Клюнув мені. Я думав, що це линок. О, а ні, це гарний лящ. Це такий поза кілограм же. Ну, я думав, що це лин, бо так тяжко тягнуло. Кіло десь 100, кіло 200, я вже їх на пам'ять, в принципі, знаю. Гарний. Красень. Ух ти що. Такий гарний. Красота. А, забув сказати, там в тому місці, де я ловив, підкормив лина, хотів половити. Там плотва клювала ще раз за разом та червонопірка, і витягував червонопірку, то і мені щука скочила за тою рибкою і обрізала гачок. І я зрозумів, що я там ловити не буду, тому що там просто щука все мені побриває. Я пішов звідти, перейшов сюди. Ну а тут поки що одні лящі клюють. Плотвичка. Прийшов я знову сюди, хочу зловити маленьку якусь плотвичку і кинути на судака. Але маленька не клює. Отака клює. Досить гарна, дивіться, яка красива. Які вони тут великі, ні? Красота яка. Скільки ж їх тут є багато, ні? Просто там затишшя в мене перестало клювати взагалі. Ось я думаю, піду пробую на живця зловити і, можливо, судак.
Клюне. Лящик щось клював, клював, годинка часу була кльову і все. Це яка? Це капець, які вони тут здоровенні. Ви бачите? Які вони тут клюють гарні. Дивіться, які. Які красиві. А там не клює взагалі, бачите? А вони тут клюють. Тут кожна риба має своє місце чи що? Ай, стій, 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 дивіться. Красота. Красота. От я прийшов, а мого поплавка нема. Леска натягнута. Певне, знов затягнуло, зацепило за щось. А ну, дивіться, бачите, затягнуло сюди аж. За щось так серйозно затягнуло, глибоко. Дуже далеко і глибоко. Поки мене не було. Та капець. Нереально так щось глибоко затягнуло. Поплавка навіть не видно. Що там таке є, що воно постійно зачіпляє? Ну, напевне, цього разу я вже порву. Цього разу я вже порву. Не треба було так лишати удочки. Ну, будемо завершувати сьогоднішній день. Скажу вам так, не дуже. Сьогодні не дуже. Як тільки збираюся знімати відео, то кльов такий не дуже. Коли не знімаю, тоді клює взагалі класно. Не знаю. Три ляща, один втік, щука порвала гачок. Тут зацепив, порвав разом зі всім, з поплавком, зі всім пішло. Та й гачки ще два порвав. Коротше, сьогодні зацепив, день такий сьогодні. Клювало взагалі з 7 до 8 ранку, все, одна година було. В 8 годині як обрубало, і взагалі ні одної покльовочки. Ну, крім плотвички, тої краснопірки. Може, вечором піду, допишу до вечора. Ну, лина сьогодні не було.